Ну що ви, далі такі, як були, політика ваша така сама, так? Наша хата з краю, я нічого не знаю. Навіть я з Іспанії поїхав воювати, інвалідом став, а вам по барабану всім. Солдати там бідні аж зубами скригочуть на передовій, а вам пофіг. Ну, якщо армія розізлиться, вам буде всім також хріново, я відповідаю. Так буде. Бо по-другому неможливо. Ви не маєте права бути такими терпілами. Це нещастя здає Україну як може, і техніка не доходить до фронту, автоматами воюють в багатьох місцях. І, коротше, він більше віддає там тому Курському напрямку, ніж Харківському, чи якомусь там на Донецькому напрямку, чи на Луганському.